Всім привіт, друзі! З вами Діма Масонов. І сьогодні ми будемо говорити про одну з найважливіших технік у татуюванні – це затінення. Дуже багато новачків стикаються з такими проблемами, як перетравматизація в процесі нанесення тіней, або ж нерівномірність цих тіней та бруд у роботах. Тому, якщо тобі цікаво буде з'ясувати, як зробити круто тінь, дивись далі.
Так, друзі, давайте поговоримо про магнум та взагалі яка його різниця від раундлайнера. Якщо це у нас релочка, так, то магнум у нас буде виглядати трішечки інакше. От, схематично зараз так покажу. Дивіться, в основі методу нанесення тіней є метод перехресного штрихування або штрихування по формі. Взагалом у новачків ну, найчастіше немає проблем з релкою. Чому? Тому що коли вона торкається шкіру, з'являється одна крапочка. Причому неважливо, як ти цією голкою користуєшся, тобто ти ведеш її у цьому напрямку, у цьому напрямку, у цьому або у тому напрямку. Тобто немає ніякого значення, все одно буде залишатися одна точка, можливо, там ось в цьому варіанті трошки товстіша, тут трошки тонша. За рахунок того, що магнум має абсолютно інший форм-фактор, так, його голки вони розташовані дугою у раунд магнума. Це той магнум, яким ми взагалі будемо користуватися. Тут уже є принципова різниця між тим, в якому напрямку ми будемо вести штрих. Якщо ми будемо його вести вперед, ми будемо отримувати, от, умовно, ось таку картину. Якщо будемо вести вбік, ми будемо отримувати ось таку картину. Також е, грає велику роль, ну і відповідно ось тут така ж сама історія, і тут, як ось тут, така сама історія. І від цього починаються всі проблеми, тому що під час нанесення тіней магнумом нам потрібно контролювати положення голки. Давайте розберемось, як положення голки буде впливати на е, безпосередньо сам ефект від нанесення. Давайте розберемо ось таке положення. Магнум у нас знаходиться виключно горизонтально, тобто, як це виглядає у житті, коли ви його тримаєте, ось тут у нас голки, ось так. Також ми розглянемо діагоналі, ось таку, ось таку. У такому положенні у нас магнум знаходиться от під таким кутом, і тут, відповідно, він ще під більшим кутом знаходиться.
Що від цього залежить? Щільність безпосереднього зафарбування. Тобто голки в магнумі розташовані яким чином? Ну, візьмемо там рандомну кількість якусь. Приблизно ось так. Тому ви можете зрозуміти, виходячи з цієї схеми, що якщо положення голок знаходиться у такому вигляді, так, то ми будемо отримувати більш м'яке нанесення. Ось, це ось так. Так? Якщо ми вже візьмемо ці ж самі крапочки та перевернемо їх у такий вигляд, якось на цій схемі, ми будемо отримувати більш щільний ефект, тому що ось ці крапочки, ось ці, вони також перекривають собою простір під час руху магнума. І цей принцип ви маєте запам'ятати для того, щоб мати чітке розуміння того, як от положення самої голки впливає на щільність нанесення. Тобто у такому форматі ми можемо використовувати голку, коли нам потрібні дуже м'які тіні з дуже м'якою гранню. І щільність нанесення в такому форматі буде невелика. В такому форматі ми отримуємо максимальну щільність, але за рахунок того, що це раунд магнум і він іде дугою, все одно ці края у нас будуть розмитими. Сподіваюсь, це вам буде зрозуміло. І так, залежно від положення голок, ось у нас ось ця схема. Тут у нас, ось це у нас схема номер три. Ось, хай буде отак. один, два, три. Оце у нас схема номер три. Друга схема — це щось плюс-мінус з цим. Тобто щось середнє. Дивіться, якщо ми будемо ставити голку ось таким чином, щільність зафарбування зросте. Ось я вам можу показати приклад на пласкій кісті у Procreate. Ось, ви бачите, тобто кість одна і та сама, колір один і той самий, але щільність різна. Тут вона максимально насичена, якось на цьому прикладі. Тут вона максимально лайтова. Тобто і схожий ефект ви будете отримувати, фарбуючи магнумом. Коли починаються проблеми? Коли на одному полігоні ми візьмемо одну ділянку, якусь квадратну, коли змішуються ось ці три типи нанесення. Тобто, коли новачок бере магнум, він починає штрихувати спочатку, давайте я візьму плоску кість, щоб було прямо показово. Він спочатку починає штрихувати ось так, тобто більше боком, боками. Потім він, давайте заштрихую умовно, потім він починає фарбувати ось так.
І потім він там починає фарбувати вже там прям більш е, прозоро. Да? Через те, що не контролюється положення голки, збільшується, перше, рівень травматизації, відповідно. Друге, з'являється бруд в роботі, тому що людина не контролює положення голки в процесі нанесення. Тобто, як робити це, на мою думку, виключно правильно. Якщо ви обираєте, ну, допустимо, у вас якась діляночка, яку необхідно зафарбувати досить щільно, там, наприклад, у медіум тон. Так? Вам потрібно ось такого положення голки притримуватись безпосередньо у різних напрямках штрихування. Якщо ви штрихуєте по діагоналі, якщо ви штрихуєте по вертикалі, якщо ви штрихуєте по горизонталі, вам потрібно дотримуватись саме ось такого положення. Відповідно, це працює до кожного з цих положень. Так, звісно, бувають такі випадки в роботі, дуже часто навіть, коли ми маємо змішувати ці техніки. Наприклад, у нас тут досить щільне зафарбування йде, а тут градієнт переходить у щось більш м'яке. Тоді так, ми можемо вже нанести щільно тут пігмент, таким методом, наприклад, і потім уже більш м'яко той самий медіум розпилити на іншу частину цієї діляночки за допомогою, наприклад, ось такого методу. І це також дуже круто працює. Тобто в основі методу роботи магнумом є перехресне штрихування. Перехресне штрихування – це якраз чередування діагональних штрихів, горизонтальних і вертикальних у будь-якій послідовності. Але в цьому найголовніше контролювати момент, щоб ритмічність була однакова, незалежно від того, яку схему ви обираєте. Так, так чи так, чи навпаки. Ну, ви зрозуміли, я думаю, як це працює. Тобто сама важлива ритмічність цих моментів для того, щоб ось конкретна ділянка виглядала чисто. І першочергово варто б сказати про вольтаж, який ми маємо обирати. Дивіться, друзі, вольтаж, яким чином впливає на нанесення тіней. Ми можемо абсолютно логічно здогадатися, що чим вольтаж більший, так, тим швидкість проколу у нас більша і сила проколу у нас більша, тому що маса на прискорення дорівнює сила удару. Тобто сила удару голки стає ще сильнішою. Внаслідок цього, що ми отримаємо? При збільшенні вольтажу ми отримуємо більший рівень травматизації та плюс щільність зафарбування. При зменшенні вольтажу, так, це якщо у нас більше, якщо менше, ми отримуємо менше травматизації та менше щільності. Дивіться, друзі, ця історія, вона дуже прям піздець яка індивідуальна, тому що у кожного різний темп роботи. Хтось працює дуже повільно, для нього підійдуть низькі вольтажі. Хтось працює дуже швидко і для нього підійдуть високі вольтажі. Шкіра – це не папірець і не планшет, тобто малювання конкретно відрізняється від процесу нанесення татуювання, тому що у шкіри є ресурс, є травма, тобто ви не зможете безкінечно водити магнумом по шкірі, очікуючи те, що з нею нічого не станеться. Скоріш за все, вона перетравмується і взагалі ділянка випаде. Це приходить відчуття у вас виключно з досвідом. Ви будете вже бачити от, інтуїтивно, коли вже досить. Так? На якому вольтажі працюю я? Я кладу тіні десь у такому діапазоні від семи вольт до десяти вольт. Звісно, якщо ви тільки починаєте, я не раджу вам переходити ось до цієї історії, тому що дуже великі ризики перетравмації ридаючих клієнтів і кажучих, що ви портачник, тому так не варто робити. От, тренуйтеся, починайте з маленьких вольтажів, навчіться на маленьких вольтажах робити якісно, плавно, чистенько і вже потім набирайте темп. Тобто у вас має випрацюватись звичка, так? Спочатку наносити правильно напрямки штрихування, і повільні рухи якраз круто в цьому допомагають. А потім ви вже переходите на великі вольтажі, тому що ви вже просто ну, можете це робити більш швидко. З вольтажем все, тобто я би вам радив фарбувати, наносити тіні, ну десь от для початку от сім, там максимум вісім. Це буде оптимальний варіант. Тепер скажу декілька слів про виліт. От, що таке виліт? Сподіваюся, пояснювати не доведеться, але для тих, хто не знає, обов'язково розкажу. Так, от у нас є голки. Виліт – це ось ця відстань. Тобто я вам і так і візуально покажу. Я у себе його в голові ділю для спрощення, звісно, на середній, маленький і великий. Тобто, що таке маленький виліт? Да, маленький виліт – це коли у мене, якщо ми збільшуємо, Це коли у мене голочки там десь до двох міліметрів торчать. Тобто два, два і п'ять, оце для мене маленький вильот. Якщо ми беремо там середній вильот, ну, відповідно, це у мене голки стирчать десь уже ось таким чином. Якщо ми беремо великий вильот, то голки у мене вже виходять приблизно десь на таку відстань. Що це мені дає? Це спрощення взагалі, давайте навіть отак підіжму, от, ось так. Це мені дає саме те розуміння, в яку ділянку шкіри я профарбовую. Тобто ми всі знаємо, що у нас тут є епідерміс, так? Епідерміс, далі дерма та жир, назвемо його так. Відповідно, цей шар у нас іде найтонший. І якраз от в чому проблема травматизації, що люди, не поглибивши нормально голку, не відчуваючи вібрації, вони розтравмовують просто цю всю ділянку, от на такому виляті, да? Вони розтравмовують цю ділянку, а фактично пігмент не занесений туди, де потрібно, тому що в дермі пігмент безпосередньо закріплюється. Але при правильному нанесенні можна все-таки розрахувати, так, що навіть з маленьким вильотом, якщо я буду щось робити, якщо я відчуваю якусь вібрацію, так, хоча б мінімально, але відчуваю, я буду заносити пігмент у, самий, у саму верхню частину дерми. Так? Тобто на середньому вже десь сюди і на великому, відповідно, сюди. Наступний момент, який також важливо враховувати, це глибина проколу. Дивіться, от планшет — це прям дуже крутий показник буде, щоб ви зрозуміли, що таке глибина, тому що в екрані також є от ось ця сама глибина натиску. Дивіться, я зараз буду торкатися до екрану дуже легенько. І ми отримуємо ось таку крапочку. Зараз я доторкнусь трішки сильніше. І ми отримаємо ось таку крапочку. І зараз я дуже сильно натисну. Бачите, я зробив одні й ті самі рухи, але я отримав взагалі три різні точки по насиченості і по товщині. І в принципі з голками ця аналогія працює також. Можливо, в цьому форматі вона трішки гіпертрофована, так? Але суть залишається аналогічною. Як нам взагалі здогадатися, на якій глибині <laughs> нам потрібно працювати? Тут про це нам буде говорити вібрація.
Вібрація – це один з найголовніших інструментів тату-майстра, який допомагає йому орієнтуватися в тому, чи взагалі є профарбування шкіри, чи немає, чи достатньо сильно голка пробиває шкіру людини для того, щоб максимально ефективно її накачати пігментом. Тому, відповідно, щоб досягнути максимальної легкості відтінків, вам потрібно враховувати ось цей фактор глибини. Якщо ви фарбуєте, ну, відверто чорні відтінки, вам немає сенсу легесенько торкатися шкіри, щоб її типу не перетравмувати. Ні, найкраще рішення тут буде зануритись як потрібно і почати навіть не напиляти тінь, а зафарбовувати амплітудними рухами у відповідному положенні голки, так? Про те, що я вам розказував. І потім уже розпилювати цю ділянку там трошечки легшими рухами. Так? Але ось ця глибина – це є те, що вас надалі буде рятувати від зайвої перетравми, тому що дуже багато новачків травмують роботи за рахунок того, що вони обережничають на тик, ну, саме на ось таких ділянках. Вони бояться проткнути шкіру сильно, тому що вона починає вібрувати, і у них це викликає якийсь, ну, невпевненість чи страх, я не знаю. І їм здається, що вони зараз її перетравмують. Хоча ось це, це все дуже крута штука. Це я Лукас типу намалював, якщо що, такий якийсь він ну, на носорога трохи похож. Тобто вібрація – це окей, якщо ви фарбуєте темні ділянки. Якщо ви фарбуєте світлі ділянки, так, що таке? Ну, світлі – це, от, допустимо, ось такі ділянки, так? Ось такої тональності. Звісно, вам потрібно контролювати глибину ще обережніше. І вам ваша задача зробити ось це напилення на мінімальній вібрації. Тобто не щоб вона була відсутня, тобто вона має бути, але не сильна. Хоча все впирається дуже сильно в техніку. Тобто є дуже багато чуваків, які просто фарбують тіні. Ну от просто зафарбовують, і це не є помилка, але є певні нюанси. Наприклад, у почервонінні роботи. Це навіть в якійсь мірі швидко, тобто як вони роблять? Вони беруть просто чорний, закрашуть, трошечки розпиляють, беруть медіум, підкрашують, розпиляють, беруть лайтик, підкрашують, розпиляють. Ну і от у такому форматі у них виходить якийсь невеличкий градієнт.
Так, це правильно з якоїсь сторони, з якоїсь сторони це неправильно, тому що ви таким шляхом досягаєте максимального рівня травматизації, так, і робота буде виглядати дуже розпаханою, прям от сильно червоною такою. І взагалі, ну якби не по ГОСТу у ЧБшників, щоб робота була там прям червона. Хоча на почервоніння впливає досить багато факторів, таких як навіть спосіб життя людини, який ви робите татуювання. Тобто, якщо не дуже крутий, так, то шкіра може червоніти. Якщо людина там зожник або просто індивідуальні особливості організму, так, то також присутні. От. Шкіра може взагалі не червоніти. Ну, якщо, відповідно, ви робите все правильно. Тобто, якщо ми говоримо саме про напилення, тобто ця схема не є напиленням, це зафарбування. Напилення – це коли ви безпосередньо штриховочкою, так, наносите от якийсь тон, за рахунок штрихування набираєте його, так, потім його розтягуєте, потім ще розтягуєте, потім ще розтягуєте. І у вас утворюється якась пляма, так, яка в подальшому переростає у цілий полігон. Відповідно, з таким градієнтом або одного тону, який вам необхідний. От, сподіваюсь, з цим моментом все буде ясно. Тому, друзі, вібрація плюс, але нею потрібно вміти користуватись. Тобто, якщо ми керуємося тим, що нам потрібна дуже легка м'яка тінь, так, то вібрація повинна бути мінімальна. Строк. Строки.
Суки обла.
Дивіться, друзі, вплив строку на нанесення тіней. Фактично він є. Практично я ним не користуюсь. У нас є строк там від два і п'ять до там, чотирьох, наприклад. Ну, це такий стандарт. Є тачки, на яких строк динамічний, його можна змінювати. Там є і два, і, там, два і вісім, там три і п'ять, там ще якийсь. Тобто, да, це от такі, такий стандартний діапазон. Що таке строк? Ну, так, дуже коротко розкажу. В будь-якій тачці є ексцентрик. Ексцентрик – це та штука, яка переводить обертові рухи в поступові. Так? От. І строк – це от зміщення центру від центральної осі обертання на якусь кількість міліметрів, там два і п'ять, чотири. Через це на виході ми бачимо ось таку штуку, що якщо у нас строк маленький два і п'ять, ми можемо побачити, що голочка в модулі рухається у певному діапазоні. Відповідно, два і п'ять.
Якщо ми будемо ставити строк четвертий, то голки будуть рухатись набагато далі. Тобто, якщо тут буде така історія, то тут уже буде у нас ось така історія. Також ми додатково плюс от вильот тут є, тобто ми ще можемо збільшувати це значення або зменшувати за допомогою вильоту. Але зараз не про це. Тобто сам фактично строк. Відповідно, якщо оця амплітуда руху невелика, так, ми можемо ну, інтуїтивно зрозуміти, що у нас інтенсивність, так, оцих крапочок, точечок від нанесення буде набагато вищою, ніж тут, тому що за одиницю часу тут проходить набагато більше ударів, ніж тут, тому що голка робить більший рух, так, більший рух. Тут вона працює на маленькій амплітуді, тут на великій. І відповідно, тут у нас слабіший удар буде, мінус удар, тут у нас буде плюс удар. Тобто і фактично так, ми можемо вносити, робити тіні м'якими за допомогою строку. Так. Але на практиці я це не використовую, тому що мені незручно, дуже часто за рахунок цього мінус удару пігмент не потрапляє у необхідну мені ділянку, і машинка стає настільки м'якою, що майже неможливо, ну, хоч якось травмувати шкіру. І, відповідно, ну як, не травмувати, а профарбувати. Так? Але при цьому шкіра все одно травмується <laughs> і не профарбовується. Тому я користуюся четвертим, я майже все життя профарбував на четвірці, пробував три і п'ять. Мені також дуже м'яко, тому що не універсальний такий. Ну, хоча три і п'ять ще універсальний, чотири вже такий. Прям для тих, хто шарить в цій темі. Так? І що я вам рекомендую? два і п'ять не беріть. Реально, що б ви там не хотіли робити, особливо там на початку, не раджу. Прям мінус зразу, це дуже м'яко, дуже не універсально. Якщо у вас є змога купляти там декілька тачок, взагалі не питання, можете взяти два і п'ять і чотири, і там і м'яко, і так робити, викладати, пакувати, стерилізувати, якщо вам так по кайфу. Або взяти просто там три і п'ять.
Це моя пропозиція.
Цього для початку вистачить вам. У вас сама тачка буде змушувати працювати більш повільніше, буде більше щадити шкіру. Четвірочка і вище — це вже хардкор, тобто тут удар досить потужний, і шкіра відповідно травмується сильніше, але і ви набагато швидше досягаєте потрібного результату. Так, у вигляді заповненої тоном ділянки. Якось так.
Стосовно самих рухів, як потрібно наносити тінь. Тобто так ви можете працювати от у такому форматі. Тобто маятниковими рухами користуватись. Тобто, якщо от ви ставите голочку, так от воно. Зараз покажу. Так, ось голочка, так. От у цьому напрямку і у цьому напрямку. Так, тобто це виглядає ось так. Пух, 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 пух. Так, оце по факту маятникові рухи. Також ви можете робити і по-іншому. Ви можете працювати у цю сторону, тобто яким чином? Тільки отак, задньою частиною, оцією частиною в ось цю сторону працювати. Так, ось сюди. Раз, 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 раз. І що я знайшов? Яку цікаву таку детальку у цьому методі. Що коли ви працюєте так, тут у нас є така кайомочка, так, яка е, відкрита фактично є. Так, тут у нас закрита оця штучка. Коли ви так фарбуєте у такому напрямку, голка трошечки відходить відповідно від дотика шкіри, так, і вона недостатньо сильно пробиває. Ну, тобто ви можете уявити, ну, навіть от такий нюанс, як сильно може вплинути взагалі на роботу. І ви можете отримувати м'якший удар, тобто користуючись ось таким методом. Отак, чикс, чикс, у цьому напрямку. Так? І якщо навпаки ви у цю сторону працюєте, лицьовою стороною, ось цією, так? Тобто ось так, ви отримуєте більш жорсткіший удар, тому що ось шкіра, голка рухається у такому напрямку, ну, як то кажуть, проти шерсті. Так? Ось це у нас йде за шерстю. Тобто тут у нас якби так само, але напрямок ось сюди. І якщо тут буде десь ось така глибина, то тут вона буде набагато більшою. Вірніше, не набагато, а відчутно більшою. Тому ви можете ураховувати ось такий момент. Так, ну я думаю, це майже все, що необхідно знати для <laughs> початку сто відсотків. <laughs> Це дуже багато інфи для початку, але коли почнете використовувати безпосередньо в роботі, ви зрозумієте, про що саме я говорю, ви зрозумієте от всі ці нюанси і ви відчуєте, як якісно це впливає на ваші тінюшечки.
Друзі, сподіваюся, це відео було для вас дуже цікавим. Не забувайте задавати питання у коментарях, підписуватись на канал та ставити вподобайки моєму каналу. До зустрічі у наступних відео.